А чи взагалі нормально, коли твоя дитина, своє дитинство, це вже 3 роки, це багато, це типу, ну, це вагома частина твого дитинства проходить десь там в підвалах, в тривогах, це таке інше. Звичайно, це дуже круто загартовує в плані, знаєте, самосвідомість, да, громадянська свідомість, патріотизм, звичайно, да, ненависть на просто покоління, да, і ж бажання просто їх всіх винищити. Я все це розумію. Але чи дійсно саме цього хоче кожен там батько чи мама мати своєму там сину чи доньці? Чи вони хочуть, щоб з них вирісли якісь там стальні воїни, які там, да, впитали все це з молоком там, да, матері, чи просто люди щасливі з майбутнім, з кругозором, не травмовані. Звичайно, повторююсь, я розумію, що не всіх є така можливість. Я не розумію ті, кого вона є, і хто її добровільно, да, обирає у ці кілька років, да, того, що потім ніяк не перепрограмувати, не стерти, ніяким гіпнозом це не вивести. Розумієте? Багато людей, які могли б виїхати. І я хочу сказати щиро і з всією підтримкою, да, що я дуже поважаю тих людей, які виїхали, ті, які жертвують якістю життя, жертвують кар'єрою, жертвують лайфстайлом своїм попереднім і мають змогу його повернути, да, обмінявши все це на маленький ризик, да, здоров'ю, життю дитини і її психічному стану, хто все одно робить ставку на те, щоб дитина була в безпеці, моя вам повага, повне розуміння і підтримка. І навіть якщо вам дуже складно, я думаю, що багатьом складно, це варто того.